ЕКСКЛЮЗИВ. ЕКСКЛЮЗИВ із Нідерландів. Гляньте, який спортивний колір. В топовій комплектації. V п'ятдесят, D два двигун, R-Design, безключовий доступ, спойлер, бліси, сліпі зони, стан. Гляньте по кузову як. Нова літня резина, Continental, R сімнадцять. Гляньте, який вид у цієї машинки. Тільки привезли з Нідерландів, розмитнили, зробили сертифікат і в будь-який момент готова до першої реєстрації у МРЕО. Ціна питання першої реєстрації з урахуванням пенсійного фонду вам обійдеться близько семи з половиною тисяч гривень. Гляньте, як виглядає цей автомобіль. Дуже рідкісний спортивний колір. Такий трішки темніший від звичайного серебристого. Ззаді парктроніки. дві тисячі одинадцятий рік. Можна сказати, ідеальний зовні по кузову. Далі. Подвійне скло. Зовсім не чуть зовні шумів. В салоні сидиш, їдеш, зовсім не чуєш ніяких шумів. Три значка. І якщо опустити скло, то бачите, двойне. Так само і заднє, бо буває заднє одинарне. Гляньте стан. Складування дзеркал, R-Design справжній. Ще й в такій комплектації. Дуже рідко зустрічається R-Design в максимальній комплектації. Електрорегулювання крісла з пам'яттю. І ось це все шкіра. І гляньте стан. Руль, зверніть увагу, R-Design. Педалі спортивні. Завжди немає оцеї заглушки. Старт-стоп, бліси, монітор. Сигналізація є, вон датчики руху на потолку.
Приборка синього кольору. Безключовий доступ, он крутілка є. Ключа два. Ззаді диван. І з бустерами для дітей. Теж цікава штука. Дуже-дуже класний якісний салон і стан. Класна шумоізоляція. Вон, бачите, де я навіть і не знав, що тут зберігали запасні лампочки і предохранителі. Підсилювач звуку, High Performance Sound. Класний звук. Гляньте. Салон збережений як новий. Заводські наліпки. Спинка складується. Гляньте. Система безпеки, комплексна від бокового зіткнення C I P S. Пластик, резинки, салон, гляньте. Ексклюзив. Декілька разів в рік попадаються такі красотки. Шестиступка механіка, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, мультируль, все є. Є Вебасто. Друзі, Вебасто є. Рідко теж зустрічається з Вебасто. Так. двісті вісімнадцять пробігу. Заводим. З півтика. Помилок немає. Все працює. Двигун. Датчики дощу, світла. Дзеркало з автоматичним затемненням. Ну, двигун ідеально тихо, рівно працює.
Ебершпехер, це Вебасто так називаємо. Двигун. Знаменитий один і шість D два Peugeot Citroën. Стався на Форди, на Peugeot, на Citroën, на Volvo, на Mazda, на, ну, на, на багато. Дуже класний двигун. Немає картерних газів. Кришку на холостих навіть смоктує. Хороша компресія. Ні пару, ні диму, нічого немає. Турбіна Гарет. Ось топливний фільтр, самому легко міняти. Двигун кодіровка D чотири шістнадцять два Т. Восьмиклапаний один розпредвал, новіший двигун. Звичайний ремінь ГРМ, сама дешева заміна, один ролик і один ремінь. Ціна питання комплекта стоїть три тисячі гривень і робота від двох до трьох тисяч гривень, ніхто не знав. Вон блочок Вебасто. Дуже класна робота, тиха двигуна. По вихлопу. Зараз покажу. Все теж дуже добре. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось і не потрібно. Нічого не парує, не димить. Ось такий ексклюзивчик. Дуже-дуже рідкісна комплектація. В такому стані. Машина знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, в автосалоні прямо біля МРЕО. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Такі автомобілі дуже швидко продаються. Тому чекаємо вас на тест-драйв. І до зустрічі! Дуже-дуже достойний варіант.